Село Насташка. Ставок, як ставок. Тут розводять рибу. Но перекрили воду. А тут все вимирає. Вода тут еле-еле тече. Зараз проїду далі по цій річці, менше кілометра, і покажу, що там далі. Продовження відео. Це дорога із центра і до свинокомплексу. Зараз спустюся донизу, наскільки зможу. І покажу, що там сухо. Це я зараз під мостом. Оце должна бути все вода. Тут води взагалі немає. Тобто тут я не знаю хто. Суха земля. Тут вже земля полопала. На велосипеді хтось їздив. А тут була геть і рибка плавала. Сліди. Отак. Тут должна вона текти. Зарослі.